Є чимало платформ для створення кросвордів. Мені подобається, я користуюся ось цими двома, я зараз хочу вам їх порадити. Один із них ось цей сервіс. Тут просто вставляються ось слова і зразу ж створюється кросворд. І хоч він не на українській мові, не наш не український, але добре розуміє українські букви і слова також. Єдине, що він не друкує власні назви, велику букву він ігнорує. Ось, наприклад, це я робила природні зони кросворд, і навіть можна ось зробити таке записи з двох слів, екваторіальні ліси, мішані ліси, просто крапочку ставила посередині між буквами, і виходив ось такий кросворд. Треба взяти ось тут у цьому віконечку, внести туди готові чи надрукувати свої слова до свого кросворду на якусь тему, чи до якогось твору літературного. Я взяла ось, наприклад, математичні терміни для повторення, для визначення термінів і для повторення правил з математики. Ось тут можна виставити, якого розміру буде ваш кросворд, на 25 клітинок мені підходить. Тут можна більше слів внести, але він не всі слова може розмістити інколи. Так, ну нехай ще буде прямокутник. І відрізок. Так, скільки слів не знаю, зараз він порахує. І створюємо кросворд. От, ось такий вийшов кросворд, буквально за секунду, два слова в нього не влізло. Можна взяти ці два слова, інколи так виходить, повернути назад йому це віконечко, знову створити кросворд, тепер у нього аж 5 слів не влізло. Тобто той варіант був кращий. І от інколи 5 разів я повторювала, і він умудрявся розмістити, ну, максимальну кількість слів. Ось такий кросворд підходить. Далі, ось він може скачатися у форматі Word, і пусті будуть клітиночки, і завантажуєте заповнений для себе, для перевірки. Зараз я покажу, який вигляд вони мають, ось ці скачені кросворди. Значить, це, а єдине, що тут іще немає пояснення, тобто можна дітям дати шаблон для заповнення, а от самі визначення, самі лексичне значення, толкування слова вже говорити усно, або можна ж самому розмістити прямо там на аркуші, зараз я покажу. Ось такі аркуші. Word завантажується, двома аркушами окремими завантажується, це не заповнений ось кросворд, так? Унизу слова, які дітям не бажано давати, звичайно, їм пустий кросворд, а тут можна, ось, наприклад, визначення слова задачі, вже сам учитель може тут записати визначення слова певного, і потім роздати дітям. Другий аркуш – це для вчителя, для перевірки з відповідями. Ось такий сервіс.